Міцного, Мадяр на зв'язку. Оперативочка, ходи сюди, ходи, ходи. Ох ти, котів бездомних. Купа. Оперативка Бахмут, 24 лютого, 17 година приблизно. Значить, по жодному з напрямків ворожої атаки на Бахмут ворог сьогодні успіхів не мав. Це стосується північних околиць Бахмуту, це стосується східних околиць, це стосується південних околиць і південно-західних, на котрі ми останнім часом звертаємо багато уваги, бо спроби атакувати зі сторони літачка ворог не полишає і робить це з регулярною інтенсивністю. Також сьогодні немає ворог, як і раніше не мав, не просунувся на жодний метр з південного флангу. Північний фланг. Дуже непроста ситуація. Якраз з північного флангу зараз ворог. Фланг – це не передмістя Бахмуту, мова про далекий фланг по селам навколо Бахмуту, де ворог мріє собі замкнути коло широкого оточення Бахмуту разом з околицями. Це 5-7 кілометрів північніше з захватом від траси Славянськ-Бахмут. Там ситуація складна, але хочу вас запевнити, що вона контрольована ЗСУ. Просто підкреслюю, що той напрямок наразі в околицях та навколо Бахмуту є найскладнішим. Особливо підкреслюю увагу тих, кого це стосується, це проїзд через Хромове на велику, так би мовити, землю. Будьте максимально пильними, обмежте різні зайві рухи для того, щоб не шукати собі, як то кажуть, на голову клопоту. Дорога їде, але вона знаходиться у підвищеній зоні ризику досягнення артилерійськими засобами та мінометами ворожих сил. Тепер важливе суттєве оголошення до всіх тих, хто виявив бажання долучитися до підрозділу птахів Мадяра, до роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. За півтори доби з моменту оголошення набору ми отримали понад 2000 заявок. Таким чином, я вимушений оголосити, що прийом заявок на поточному етапі є призупиненим. Ми фізично не встигаємо ознайомитися з анкетами всіх тих, хто пропонує себе до нашого підрозділу. Ми маємо честь ознайомитися з кожною пропозицією і дати відповідь, незалежно від того, підходить нам пропозиція чи ні. Тому прошу з розумінням віднестися до даного прохання і більше на даний момент заявок не подавати. Далі інформуватимемо про хід формування до формування підрозділу. А наразі славити Бога. 24 лютого закінчується, готуємося до ночі. Бахмут був, є і залишатиметься нашим стільки, наскільки у нас вистачить сил. І ніяких намірів і спроб реалізувати оточення, тактичне оточення Бахмуту на річницю початку, як воно там називається, спеціальної військової операції ворогу не вдалося. Тримаймося холодними головами, з вірою в ЗСУ та в перемогу. Мадяр завжди на зв'язку.